Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії. І сьогодні в мене для вас повний огляд на мою гітару, на мій Ibanez RG 350 DX. Знаєте, коли я її придбав, я її називав гітару доволі бюджетного сегменту, але зараз її ціна каже абсолютно про інше. Це вже не бюджетний сегмент, явно в гривнях. Розповім про свою гітару вище середньобюджетного сегменту. Сьогодні буде невеличка історія про те, як вона в мене з'явилася, мої враження від неї, звичайно, її характеристики і, звичайно, її звук. І в кінці огляду обов'язково в повному зведенні невеличкий рифачок. Так що обов'язково дивіться це відео до кінця. І перед оглядом, друзі, обов'язково підпишіться на мій основний YouTube канал, також на мій TikTok і додавайтесь в мою Telegram-бесіду. Все за посиланням в описі. І, звичайно, викладаю заняття по грі на електрогітарі. Якщо цікаво, також в описі є мій Instagram, пиши мені туди в Дірект. Що ж, починаємо огляд, і на початку я так дивно сказав про її статус на ринку. Пояснюю чому. Тому що я її придбав 2,5 роки тому. Точніше, це був подарунок на день народження від мого батька, і ми її придбали вживану у дуже крутого гітарного блогера з України, якого звати Артем Єпашельніков. Посилання на його YouTube канал залишу в описі. Взяли ми її трошки менше, ніж за 8 тисяч гривень, там за 7800, щось таке. І тоді це було приблизно 60-65% від її вартості в магазині. Тепер давайте подивимось, скільки вона коштує нова зараз. Я коли побачив цю цифру, я дуже здивувався. За ці гроші можна 401 LTD взяти. Теж вживану, але сам факт. Так що зараз мати такий доволі крутий за свої гроші Ibanez в нас в Україні не дуже дешеве задоволення, на жаль. Ну добре, взагалі, як ця гітара в мене з'явилася? А ми з батьком, я думаю, це видно неозброєним оком, ми дуже люті фанати гібсонів. І взагалі гітар з хамбакерами. Тобто в мене є мій Les Paul, в баті є його напівакустичний кастом, також в батька є дуже крута раритетна гітара Diamond Bass, в мене мій Explorer, звичайно, LTD, і так далі, тому подібне. Але в один момент ми з ним сиділи і такі: блін, в нас, що в мене, що в нього, ніколи не було гітари Ibanez. А це ж типу велика трійця, Fender, Gibson, Ibanez. Ну і ми подумали, що треба в родину придбати нарешті суперстрат Ibanez і ще й з Флойдом. Тобто вже повноцінний комплект повноцінного суперстрату. Ну і знайшли цю гітару. Тобто це був мій перший досвід гітари з Флойдом. Я дуже був не впевнений в собі, що в мене взагалі вийде розібратися в перші тижні, місяці. Спойлер, не вийшло. Але від першого власника тут була одна фіча, яка мене дуже врятувала, про це трошки пізніше. Коротше, ось так ця гітара в мене з'явилася. Тепер давайте про характеристики. Почати я хочу з цікавої фішки. Ця гітара виглядає дуже естетично, дуже ергономічно, дуже плавно тири-пири, в неї тоненький гриф, на гвинтах, звичайно, але вона Важка. Вона прям дуже важка. От якщо, наприклад, порівняти з моїм LTD Explorer, мені навіть здається, що LTD трошки легша. Цікаво те, що і Les Paul мені трошки легшим здається. Так що для людей, які не люблять важкі гітари, на примітку, вона не пушинка. Це одразу можна сказати. Я сказав про ергономіку і повинен визнати, що ергономіка тут неймовірна. Ну, взагалі, страти в будь-якому випадку вони зручніші, ніж Les Paul і всі інші форми. Всі анатомічні вирізи, доступ до верхніх ладів, сам гриф. До речі, гриф тут дуже тонесенький, я не знаю, я може потім на перебивках покажу, наскільки він тонкий. Не всі таке люблять, але мені сподобалось. До речі, за деку і гриф. Дека – це в нас липа, і ця липа така важка, а гриф у нас кленовий. Зараз тут буде вспливашка всіх характеристик, кому цікаво подивитися, можете зараз натиснути на паузу, уважно прочитати всі характеристики, а ми далі будемо розповідати про гітару та слухати її. Зовнішній вигляд мені реально подобається. Це білосніжна гітара. Якщо моя LTD, вона в кадрі виглядає білою, в житті вона така, типу слонова кістка, тільки холодний відтінок, а ця прям білосніжна. Що мені подобається, що тут біла дека, гриф натурального кольору і голова грифу так само біла. Бо, наприклад, рішення Гібсонів та Джексонів, коли біла гітара і чорна башка, і, ну, будь-який колір деки, а башка все одно чорна, мені реально не подобається. Тут воно виглядає дуже гармонійно. Перламутровий пікгард. Не можу сказати, що я мріяв про перламутровий пікгард, але він тут виглядає доречно і красиво. Далі в нас йде повністю чорна фурнітура. Це Флойд, це звучки, це туди-сюдашка, це крутилки, це топ-лок і це кілки. Все воно чорне. Теж, звичайно, біле з чорним гармонійно виглядає на інструменті. До речі, ви, напевно, побачили, що в мене тут замість ручки гучності, в мене тут якийсь хрестик. Пояснюю. У світі існує два табори гітаристів. Гітаристи, які вважають, що ручка тут прямо у бриджу – це капець як зручно, і табор людей, які вважають, що це капзда як незручно. Так ось, як ви зрозуміли, я з другого табору. Що я зробив? Вона мені неймовірно заважала. Я ручку гучності витягнув, переставив сюди, а ручку тона я просто спрятав під пікгард, тому що хто користується ручкою тону? От хто? От реально, напишіть в коментарях. Я ніколи не користувався і жодної людини не знаю, яка користується. Так ось, і тут була дуже некрасива дірочка. Я, недовго думаючи, просто взяв ізострічку і, як ви бачите, зробив такий хрестик. Колхоз, колхоз, знаю, але в цьому є якась ізюмінка, напевно. Далі, стосовно, переходимо до тумблеру. Тут в нас 5 позицій. Бридж, бридж плюс мідл, мідл, Middle плюс neck і neck, а відсічок тут немає. Але це була одна з причин, чому я дуже хотів собі гітару з синглом для цього синглового звука, але ми його послухаємо згодом. Далі, стосовно в нас два хамбакери, один сингл, як я вже сказав. Вони прикольні, але я б не сказав, що дуже метальові. Тобто вони верхасті, вони пробивні, але вони не мають дуже яскравого вихлопу. Перший власник поставив на цей Ibanez Сеймура, і він їх залишив собі. З ними гітара звучала потужніше. Але мені вистачає гітар з потужним звучанням, тому я залишив ці рідні звучки, поки замінювати не хочу. Floyd Rose. Напевно, це найголовніше питання будь-якого гітариста, який собі купує гітару з Флойдом з обмеженим бюджетом. Що там з тим Флойдом? Так ось, в цій гітарі з Флойдом абсолютно все супер. Він на 95% тримає стрій. Все супер, але думки за саме цю модель з цим Флойдом різняться, тому що в декого він нормальний, в декого він поганий. Я так і не з'ясував, з чим це пов'язано, але, знову ж таки, в мене тут є одна фіча від першого власника. Вона знаходиться ось тут і називається ця фіча Тремсетер. Зараз ви можете бачити, як він виглядає. Це такий поршень на пружині, який треба вгвинтіти в корпус і налаштувати так, щоб він підтримував на відсічку ваш Флойд. Це робиться для того, щоб переднатяг пружин у вас не перетягував стрій наверх. Якщо стрій пливе вниз, то щоб не перетягував нагору. Ви, напевно, спитаєте, а не легше тоді заблокувати Флойд? Ні, не легше, тому що Тремсетер Флойд не блокує. Але є й невеличкий мінус – це обмеження на гору. Тобто повноцінні дайвбомби на ньому так круто не порубиш. На жаль. Але вниз він працює на 100%, і це круто. В принципі, за зовнішність і фурнітуру ми поговорили, тепер давайте його послухаємо. Давайте спочатку вже на перегрузі, а потім трошки на кліні послухаємо. Я не знаю, передається звук в лінію чи ні, він дуже верхастий. Тобто це, звичайно, ще й гітара так резонує, але тут прям так багато верхів цього такого панчу пробивного. Звичайно, мені це подобається.
До речі, тут зараз стоїть комплект струн 8/38, тільки шоста тут 46, а так весь комплект 8/38. Але це мені порадив мій друг Артур, такий комплект на страт поставити, бо на інших гітарах в мене стоїть 10/52, що в мі, що в мі бімоль, що в ре, дроп до і так далі. І мені ця тема вкатила реально, особливо за вібрато. Добре, тепер давайте послухаємо його звук на другому положенні. Це моє найулюбленіше положення в гітарах такого типу, тому що тут є ось такий звук. Дуже люблю на цьому положенні оцей риф грати. Реально кльово. Тепер давайте послухаємо мідл. Я мідлом не користуюся, тому йдемо далі. Neck плюс мідл. Для фанкі-ф'южена, фанк-рока, фанка і так далі просто круто, саме те. Ну і звичайно, давайте послухаємо neck. Я думаю, що зрозуміло, що звук верхастий, місцями не дуже пробивний, але має свою ізюминку. Тепер давайте його послухаємо на кліні. І давайте зробимо так. Зараз я буду грати одну і ту саму мелодію від бриджу до неку в усіх п'ятьох позиціях. А ви порівняйте, як воно звучить. Погнали.
Як бачите, діапазон звучання п'ятипозиційного тумблеру – це величезна перевага від трьохпозиційним, тому що у вас є ще й стратовський сингловий звук. Це круто, ці 5 саундів дуже сильно відрізняються один від одного, їх можна застосовувати в будь-яких ситуаціях, в будь-яких жанрах музики, тому суперстрати – це максимально утилітарні гітари. Я думаю, з цим сперечатися складно. Добре, тепер давайте послухаємо ревчанський, який я вже записав в міксі зі зведеними гітарами, з басом і так далі на цьому Ibanez. І далі будемо підводити підсумки. Погнали слухати. Що ж, це був мій огляд на мій Ibanez RG 350 DX щось там. Гітара в мене вже 2,5 роки. Кожен раз, коли я беру її в руки, мені здається, що вона в мене новенька. З нею я навчився розбиратися з Флойдом. Тут вже стоять нові та дорогі пружини Gotoh, звичайно, тремсетер, як я і сказав. Обожнюю цю гітару. Якщо б в нас була шкала від 1 до 10, я б їй поставив, напевно, 8. Скинувши 2 бали за звучки, які не кожному можуть сподобатись, і, звичайно, за сумнівну надійність Флойду без тремсетеру, тому що я об'єктивно це сказати не можу. Зовнішність, ергономіка, функціональність тут на вищому рівні. Пишіть у коментарях свою думку за цю гітару, за її звучання, за її зовнішній вигляд. Обов'язково пишіть, якщо ви власник такої самої гітари, бо я знаю, нас дуже багато. Звичайно, ставте лайки цьому відео і не забувайте підписатися на цей YouTube канал, а також на всі мої соцмережі. Основний YouTube канал, TikTok, Instagram, все за посиланням в описі. Всім дуже дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео і всім щасливо!